Друзі, всіх вітаю! Готуємося до вирішальних матчів Ліги чемпіонів, до матчів півфіналів. І зараз буду говорити про поєдинок Боруссія Дортмунд Парі Сен-Жермен. Поєдинок, який насправді має зацікавити українських вболівальників і в першу чергу вболівальників донецького «Шахтаря». Адже тут така ситуація. Якщо «Шахтар» стає чемпіоном, вони мають шанс вийти напряму в груповий раунд Ліги чемпіонів. Але лише в тому разі, якщо команда з топ п'яти ліг, яка виграє Лігу чемпіонів, кваліфікується паралельно і через свій власний чемпіонат. Зараз маємо що? Єдина команда, яка не має кваліфікуватися через власний чемпіонат, це Дортмундська Боруссія. І якщо вони виграють Лігу чемпіонів, то, відповідно, Шахтар, навіть в разі свого чемпіонства, шанс потрапити в груповий раунд Ліги чемпіонів втратить і доведеться долати кваліфікацію. Тобто, якщо ви вболівальники українського футболу, якщо ви вболівальник Шахтаря, то, мабуть, треба вболівати за Парі Сен-Жермен. А, а які розклади? Тут ситуація цікава. Схоже, що Боруссія дійсно відмовилася вже від варіантів кваліфікуватися в Лігу чемпіонів через чемпіонат, адже в останньому турі вони програли Лейпцигу один чотири, ну і шанси залишаються мізерні. Більш того, складається враження, що Боруссія собі розклала пріоритети таким чином, що, ну, в принципі, це логічно, що основні зусилля вони докладатимуть саме в Лізі чемпіонів, адже вони претендують на історичний успіх, який може компенсувати всі їхні невдачі цього сезону. І, звичайно, що якщо ти вже в півфіналі, то, мабуть, усе можливо. З іншого боку, бачимо, що Боруссія дуже багато пропускає і що в обороні у них не все гаразд. Парі Сен-Жермен. Тут теж можна говорити, що далеко не все гаразд у обороні. Пам'ятаєте дуелі з Барселоною, дуже багато голів. Пам'ятаєте останні матчі чемпіонату Франції, Парі Сен-Жермен пропускав від Лор'яна і від Ліона, а в останньому матчі з Гавром програвав один три і зумів звести все до нічиї три три. Луїс Енріке ротує склад, шукає найкращі диспозиції. Думаю, що, знову ж таки, Ліга чемпіонів абсолютно пріоритетний турнір для П С Ж. В чемпіонаті їм доволі сумно грати. А виграти Лігу чемпіонів – це для них історичне досягнення і історична мета. Втім, проблеми в обороні дадуться знаки. Я чекаю гру на зустрічних курсах, я чекаю дуже динамічний матч з великою кількістю гольових моментів. Обрати переможця, спрогнозувати переможця тут важко.
Боруссію буде підтримувати шалений стадіон. Парі Сен-Жермен буде надзвичайно вмотивований. Я думаю, що Луїс Енріке нарешті випустить Мбаппе в основному складі. І думаю, що буде багато голів. Так само думають і букмекери, дуже маленький коефіцієнт на обидві заб'ють. Спробую його підсилити ще тотал більше два з половиною. один сімдесят чотири небагато, але я думаю, що можна зіграти. Мій прогноз: обидві заб'ють, тотал більше двох з половиною. Друзі, залишайтеся на каналі Рейтингу Букмекерів в Ютубі, беріть, беріть участь в акції, можете виграти до тисячі гривень. Дуже цікава акція проходить зараз на рейтингу букмекерів, акція для прогнозистів. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру до наступних прогнозів.